Я коли перший раз дивилася її, я відчувала дуже сильний спокій, дуже сильне розслаблення. Мені хотілося в цей світ, <laughs> який буде мене приймати таким, який, яка я є, який тихий, який ніде не спішить і так далі, кольоровий. Це досить сильне було переживання. І це значить, що я цільова аудиторія, це добре на мене працює. Тобто дуже просто ми можемо зрозуміти, чи працює, чи не працює реклама для нас, наскільки ви включаєтесь в неї. Це може бути позитивна емоція, це може бути негативна емоція, але ви там. От емоція – це значить ви там. От. І е, якщо вам цікаво з цим розбиратися, то е, відзначайте для себе, які ролики вас включають, і можете далі подумати, чому вони вас включають. Е, це завжди про те, коли щось таке, знаєте, чого вам не вистачає в житті. Наприклад, зараз там, да, в зв'язку з війною я дуже багато їжджу, живу на дві країни, і в мене нема такого дому, до... ну, <laughs> він в мене ніби два є дома, але от все одно є відчуття, що я завжди в дорозі, завжди в якихось переміщеннях, та, і дуже багато і в бізнесі, в компанії міняється. Тобто я завжди в дорозі і буквально, і метафорично. І, можливо, це є така потреба, яка зараз якраз вона для мене актуальна. І